Доброго ранку. Я з України, з місії Слово Боже. І в нас продовжується вже більш як півроку війна. І як нам бути в такі складні воєнні часи, як нам перемагати труднощі, як справлятися з депресією, як справлятися з усіма труднощами, які з'являються у нас в такі непрості часи. І сьогодні подивилася таке чудове відео про реальну історію Йосифа Бондаренка, як він переносив складнощі життя, як він справлявся з труднощами в своєму житті. І посилання залишу в описі. А це все відбувалося в такі теж непрості часи, в радянські часи. І нам треба розуміти, що всі труднощі ми можемо подолати тільки завдяки Богу, тільки вірі в Бога. І нам потрібно на перше місце поставити Бога. І нам потрібно вірити Богу, довіряти Богу. А для цього нам потрібно вивчати Слово Боже і слухати людей Божих, і наповнюватися Словом Божим. Тому підписуйтесь на канали Салтаненко для того, щоб пізнавати Бога, для того, щоб вивчати Слово Боже, для того, щоб розуміти Слово Боже, наповнюватися Словом Божим і мати життя щасливе на землі і мати життя вічності. І хай Бог благословить кожну людину, кожного воїна-захисника. Хай Бог спасе і збереже нашу країну. Амінь.